Я Льошку не вбивав, ясно? Зі сходів спустив, бо він паскуда. Був би жив його батько, ще раз помер би від сорому. Чули б ви, як він зі своєю матір'ю говорить. Жоден чоловік не витримав би цього. От і я не витримав. Вмазав і викинув злодюгу. Тільки сережки Валіни забрав і більш нічого. Та що втікав? Ну, так в мене ж алібі нема. Я сам вчора вдома був. Валя в нічну. І ніхто б не підтвердив, що я вдома був. Валя, вона, вона не знала, який був її Олексій. Це я знав, бо я з дитинства і за Кирилом, і за Олексієм спостерігав, бо з батьком їх дружив. Олексій завжди жорстоким був, а коли в банк влаштувався на роботу, от тоді йому башку і, і знесло. Баби, тачки, бабло. От і догрався. Ха, ні, він хлопця того не просто так штовхнув. Він його добряче лупасив, а потім ще й об бордюр з усієї дури головою і втік. А батько зі слідаком домовився, щоб ну, деякі деталі зі справи прибрати, аби молодшому життя не псувати. Оце краще б не втручався, і сам би живий був. І ще малий би пожив, бо інсульт. Це я так думаю. Це я так думаю.